Рятівний подкаст.
Прямо зараз будемо слухати поради, які допоможуть зберегти життя від Олександра Пузія. Він вже присутній в цій студії. Це полковник служби цивільного захисту, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям і заходів цивільного захисту Деснянського району Державної служби з надзвичайних ситуацій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну от власне, як свідчить відомий серіал «Гра престолів», зима вже близько. Якщо ви дивилися, ви знаєте цю фразу. Відповідно, люди вже в тих, в кого не розпочався опалювальний сезон, почали вмикати активно обігрівачі. І я серед цих людей зараз перед вами. В мене, на жаль, не працюють іще батареї. Ну, це вже окрема історія, можемо <laughs> якось розібратися в ефірі з нею. Будемо закликати різних працівників ОСББ до совісті. Ну, менше з тим. От я вмикаю обігрівачі практично в кожній кімнаті. А звісно, що обігрівачі – це не вихід, і звісно, що все залежить від того, яка електропроводка в мене в помешканні, та які проблеми постійно виникають під час використання обігрівачів і як взагалі ними користуватися безпечно?
Так.
Це перше питання до вас, пане Олександре.
Ну, дивіться, по-перше, якщо ви захотіли вже включити обігрівач, то вам включили вже.
Вже включив.
Так, якщо у вас він придбаний офіційно, сертифікований, з гарантією, то вам, в принципі, нема чого хвилюватись. Ну, не залишати його наодинці, без нагляду. Тому що у нас є електропроводка, є навантаження електромережі, є скачки. В минулому році зимою були блекаути, і тому перенавантаження напруги може призвести до того, що обігрівач вийде з ладу і трапиться неминуча пожежа. Тому, купуючи обігрівачі, ви звертаєте увагу, щоб вони були сертифіковані з інструкцією не на базарах, не десь, не на стихійних, не ринках, а у офіційних представників, в будівельних маркетах, ті, що продають сертифіковано.
Я розумію вас. Є, ну, китайський виробник присутній практично у усіх обігрівачах, але мова про те, що є десь дотримання, скажімо так, да, планки, а десь це все завозиться незрозуміло як, незрозуміло як спаяне, без жодних гарантій, без жодних сертифікацій, правильно?
Ну, да, так, дивіться, да, так, мова йде про це.
Мова йде про це. Тобто, грубо кажучи, пішов на базар, купив найдешевший обігрівач, зекономив 1000 гривень, отримав пожежу і збиток на десятки тисяч гривень.
Отримав пожежу і на десятки, на сотні, а взагалі це може призвести і до загибелі, якщо можна заснути.
Угу.
Ну і з приводу безпечного користування, я купила обігрівач в магазині, в мене є на нього гарантія, окрім того, що його не можна залишати наодинці ввімкненим. Що ще можете сказати?
Дивіться, якщо ви придбали обігрівач, ви приносите його додому, температура на дворі трохи відрізняється від кімнатної, ви йому дасте набрати температуру кімнатну, потім вивчайте інструкцію, Детально вивчаєте і дивитесь його зовнішній вигляд, щоб там проводка була справна, щоб ніде не було там розривів, перегибів, штепсель, щоб був під'єднаний. Ну і потім ви його включаєте і дивитесь, як він працює. Якщо він нагрівається, все добре, то користуйтесь, але під наглядом.
Я думаю, тут важливий нюанс кожному з нас нагадування про те, що важливо вивчити інструкцію перед користуванням, бо всі ми нею нехтуємо часто.
Так, тому що взагалі нехтують. Всі взагалі 90 десь відсотків при опитуванні людей, вони ніхто не читає інструкцію. Прийшли, включили і все. А там на який режим вони вже ставити, то вже потім вже дізнаються, що потрібно було поступово вмикати його. А вони на максимум включають, і воно йде зразу перегрів, і трапляється біда.
Я якраз та людина, яка так робить, да.
Так робите. І ще у нас люди роблять таке, що на обігрівач кладуть речі якісь висушити, шкарпетки, да?
Так. Шкарпетки, так.
Туди не потрапляє доступ повітря до обігрівача, і те повітря залишається, воно дуже нагрівається і призводить до або короткого замкнення, або до вибуху і до пожежі.
Я ще вам історію зі своїх студентських часів розповім.
Тому,
Я коли мешкав в гуртожитку, треба ж постійно, це ж проблема взагалі випраної білизни в гуртожитку дуже як виноситься на перший рівень. Вона з розряду от зараз, як у нас військові проблеми в державі, от у мене такі проблеми були з висушенням білизни, шкарпетки і так далі. І нічого краще не придумав, ніж засунути їх в мікрохвильовку. Звісно, вони там спалахнули. Да, але на щастя, я живий, здоровий.
Але без шкарпеток.
<laughs> Але да, довелося ламати собі голову, як піти на пари. Тому я чудово розумію, для таких, як я, от цей ранковий лікбез дуже корисним зараз буде. Да.
да, тому радіослухачі не робіть так, як сказав Сергій.
А чи можете...
Я покаявся. Все.
В мене було питання з приводу електропростирадл. Це теж такий вид обігрівачів, які набувають тієї чи іншої популярності.
О, так.
Наскільки безпечно користуватися такими речами?
Так, є така функція, і не тільки простирадла, є такі там підігріві і для масажних кабінетів. То це теж має бути, але під наглядом. І дивитися, щоб справна була і до нього проводка була, і щоб воно теж було сертифіковано, а не придбано на стихійних ринках.
Просто тут питання в тому, що люди їх використовують зазвичай для того, аби спати. І тут, коли йде пряме ввімкнення,
Ну там мала напруга насправді.
Ну там так, ну
Так.
тобто ними безпечно
це, ну,
Ну, відносно,
користуватись.
відносно, так, відносно, да.
так.
Угу. Тобто ви рекомендуєте чи не рекомендуєте?
Ми не рекомендуємо все, що може призвести до пожежі, ми не рекомендуємо. Треба все дивитися за всім уважно.
Зігрівайтесь тілами, я рекомендую. Це найкращий спосіб.
Або вдягайтесь тепліше.
Або вдягайтесь тепліше, да, тому що всі ці... Я теж от не уявляю собі, я відносно нещодавно почув, що є, виявляється, електроковдри. В мене в голові не вкладалося, як взагалі от ми живемо в якомусь такому вже Супертехнологічному світі ще скоро і якісь дротики під'єднають до шлунку, щоб він втамовував почуття голоду, та?
Все поступово, Сергію.
От, да? Окей, погоджуюсь. Ну, тим не менш, от, до речі, я думаю, що всім варто звертати увагу при купівлі обігрівачів. Я, зокрема, вже не та людина, яка 20 з чимось років тому під час експерименту зі шкарпетками в гуртожитку, та? От я вже тепер трішки розбираюся. Я знаю, що сучасні обігрівачі, здебільшого, коли вони на повну потужність вмикаються, це десь вони, російською мовою забув це слово українською, потребляють, як
Ну,
Використовую.
використовують, да. От вони десь приблизно 2 кВт електроенергії використовують. Це досить велика потужність, зважаючи, що чимало наших таких пострадянських помешкань не мають такої потужності всередині там кожної квартири.
так.
Ну, максимум 5 кВт. Тобто, грубо кажучи, ти, вмикаючи обігрівач, ти далі рештки залишків твоєї електрики, яка тобі розподілена в квартиру, ти просто-напросто, ну, ставиш під сумнів, коли воно одномоментно все працює. Телевізор, обігрівач, мікрохвильовка, там, духовка електрична, якщо є, наприклад, і так далі.
Так.
Пралка, бойлер.
Та пралки, та-та-та.
Так. Взагалі, якщо в систему включати багато приладів, то буде перенавантаження, і це призведе, ну, і до їхньої поломки, і до пожежі.
І не у всіх стоять запобіжники, абсолютно вірно.
Запобіжники. Так, да.
А іноді старі стоять, які...
Іноді старі оце викручують, які ще були у нас радянських часів чи з тих часів.
Та.
А тоді ще на ці запобіжники там алюмінієву якусь проволоку туди дають, щоб він працював. То взагалі.
Так от я минулого року, власне, трішки розібрався в цьому питанні, тим більше там питання стояло заощадження економії і всього іншого. У нас складний був взагалі минулий рік, та і це, я думаю, що буде теж треба приготуватися. А я собі купив обігрівач, який споживає 700 Вт, тобто це на максимальному піку. А якщо зменшиш цей пік, то і взагалі там 500 Вт. Тобто він дуже економний.
Ну, пів кіловата, да.
Да, і він обігріває, ну, десь приблизно метрів 15-16 нормально обігріває. 30 уже не потягне, але 15-16 обігріває. Тому я просто від себе ще раджу нашим користувачам, ну, трішки розібратися в цьому питанні і принаймні прийти в магазин і запитати, що можна купити от енергоспоживальне, відповідно, ви зменшуєте ризики таким чином.
Так. Це ж обігрівач так само, як і кондиціонер. Він розрахований на якусь площу, і так же само і обігрівач, він теж там на 10, 15, 20, там 30 метрів, залежно від потужності. І в залежності від потужності він споживає, ну, кіловати електроенергії.
Є якісь поради, скажімо так, як запобігти короткому замиканню?
Дивіться, поради запобігти короткому замиканню. При відключенні електроенергії, коли у нас були блекаути, потім, коли її включають, наші що люди роблять? Скоріше, скоріше втикаються в розетку, в подовжувачі, подовжувач, подовжувач, потім заряджають там телефони, включають там мікрохвильовки. Я швидко зараз поперу. Всі ці прилади, і вони призводять до того, що йде перенавантаження електричної мережі, десь якась електропроводка є з всякими різними відхиленнями, і воно трапляється там електричний такий дуга, опір, і відбувається вибух. І цей вибух є коротке замкнення, і ця електрична дуга, температура її від 1,5 до 4 тисяч градусів Цельсія.
Немало.
І це призводить до пожежі. І якщо десь ця електропроводка проходить біля якихось горючих речовин, там, наприклад, штора або тюль, або ще там простирадло, покривало, то воно може загорітися і призвести до пожежі.
Ну, нам тут радять керамічні обігрівачі, люди нам пишуть на студійний Viber, радять інфрачервоні, от УФО, які гріють більш локально.
У мене таке є.
Ну, таке під сумнів теж те під сумнів це фото, да, теж так, і воно ще таке майже відкрите таке нагрівання, що воно не рекомендуємо це.
Та я теж не дуже люблю УФО, та.
Коли ви говорите про перенавантаження, от, зокрема, під час блекаутів минулорічних, і ми говоримо про те, що не варто вмикати всі прилади, ми говоримо про квартиру, тобто ми обмежуємось своїм простором.
От.
Я розумію, що це моя оселя, і зараз мені не варто там одночасно прати, бойлер і так далі. Чи це мова йде взагалі про систему, так? Тобто всі масово вмикають, і це масово може мати вплив.
Так, дивіться, всі вмикають масово, тому що є якийсь певний час у людини, там 2-3 години, вони знають, що там по графіку у них там 2 години, і вони всі намагаються включити це швидко, тому що не приготують їжу. У багатьох у нас будинках то електричні плити у висотних. І ці електричні плити призводять взагалі, у нас були випадки, коли людина підігрівала балончиком цим газовим їжу, залишала на цій індукційній плиті, потім виключалось світло, ну, вона залишила балончик, коли включала світло, плита включалася і вибухав балончик. І в трьохкімнатній квартирі вилітали всі вікна.
Ого.
Да, тому ж не потрібно все одразу вмикати. Поступово треба навантажити електромережу. Тобто з маленького, ну, там уже до найвищого підходити.
А як тоді бути, коли хтось думає, о, я зараз бігом поперу, хай хтось інший почекає?
Ну, це на свідомості кожної людини з нашої, розумієте? Тому ви відповідаєте за себе, за свою квартиру, а то, що у вас сусід там відбувається, то вже не бачите, не знаєте.
Ну, вночі трішки ж розвантажується наша електромережа, так?
Ну, вночі так, розвантажується, то краще, якщо ви щось хочете вже зробити, таке навантаження, то краще вже там годинку-дві не поспати, проснутися і зробити всі свої справи.
Угу.
Давайте поговоримо, знаєте, ще на яку тему. От, власне, крім обігрівачів, ще дуже актуально є питання от приготування їжі. От вона часто буває пригорає, знову за нею <laughs> ніхто не дивиться, там вкинуло собі.
О.
В мене таке теж було, знову ж таки, в моїй молодості, коли кидаєш, забуваєш, і воно там потім випарувалось все, починає горіти те, що було всередині.
Так, це да.
Якісь там буряки, ще якась історія, і все це перетворюється на вугілля, і, відверто кажучи, кілька разів таке траплялося.
Дивіться, це взагалі одне з найпоширеніших таких трапляється у нас в квартирах підгорання їжі.
Так.
Людина готує щось, як звикли наші бабусі, там, дідусі, то на пічку, то добре.
На пічку ставили.
А як звикли холодець варити?
А ну, просвітіть мене, так.
На ніч, ну так він же вариться десь 10-12 годин, ставлять на ніч, на маленький вогник, і все, йдуть собі спадки.
А, точно, точно, точно. Так.
Я думаю, я зранку прокинувся, а він вже холодець готовий. А, да, що, да, а воно випаровується, підгорає, і потім людина добре, що прокидається від цього чадного газу і випарів прокидається, якщо прокинулась.
Штучний інтелект приготує. Так. Якщо прокинулось.
До речі, ось недавно, тиждень назад був випадок, людина готувала їжу, бабуся, 83 роки, щось готувала, і вона була вдома в халаті. І у неї загоряється халат, рукав халату, вона його поки скидає, цей халат на ній горить. Тобто їй призводять такі опіки, сусіди прибігають, їй, ну, вона вже повністю халат згорів, обгоріла рука. Ну, взагалі в опіковому центрі 65% тіла вона отримала опіки від приготування їжі. А потім через 3 дні, на жаль, вона померла, не витримала. Да. Тому, якщо готуєте їжу, то, будь ласка, під наглядом.
Сумна історія.
Не залишайте, там, я піду там погуляю з собакою, зараз там приготується у мене щось там, я там ляжу, подрімаю там часочок другий. То, ну, це от така необачність призводить до загибелі навіть людей.
Ну і останнє питання. От, власне, ми знаємо, що коли ваша служба, наприклад, приїздить, коли трапляється якась пожежа, та, наприклад, це от найбільша проблема в Києві — це густо запарковані двори. От що з цим робити?
Так.
Я от вчора буквально дивився. Ну, це якась біда-біда.
Дивіться, да, дивіться.
Просто-напросто, так.
Ну, це також на свідомості наших людей.
Ага.
Вони паркують свої автомобілі біля будинків, на проїжджій частині, тому що для пожежної машини потрібен бути вільний доступ до всіх будинків і проїзд навколо будинків. Тому що пожежна машина, вона не легкова, вона і довга, і велика, і їй треба проїзд. А так як у нас ще висотки є, то у нас виїжджає автодрабина. А автодрабині потрібно ще, щоб свою стрілу подати наверх, то їй потрібно свої опори в сторону видвинути і стати на них.
Розгорнути, так. Угу.
І тому для цього потрібно там близько десь 10-12, і навіть для інших машин 15 метрів радіусу, щоб був вільний доступ. А так як наші громадяни ставлять де попало, а в більшості ще й шлагбауми якісь свої у двори ставлять, то це взагалі, ну, я не знаю, це нонсенс, і якісь треба змінити в законі, якісь правила вести, щоб доступ до пожежних машин був вільний.
Ну, дивіться, правила правилами, штрафи просто елементарно.
Тому що як ну, то так, зрозуміло, що то штрафи треба робити, да.
Так.
Тому це все на свідомості наших громадян, і кожна хвилина, яка втрачена пожежними до прибуття на пожежу, це може призвести, ну, до багатьох таких негативних наслідків, до смерті і навіть там і до загорання там і інших квартир.
До трагедії, так.
Бачиш, пан Олександр підтверджує наші тези, які ми повторюємо в цьому ефірі щодня, про те, що Україна починається з кожного з нас, і кожен з нас має нести відповідальність, в тому числі і за свою безпеку.
Так.
Дякуємо за короткий лікбез. Олександр Пузій, полковник цивільного захисту, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям і заходів цивільного захисту Деснянського району, був щойно у нас в ефірі. Дякуємо за те, що завітали, дякуємо за те, що просвітили.
Рятівний подкаст.